Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. Сьогодні у нас е, робочий день. Тому кому цікаво, залишається, також буде розпаковочка посилки від каналу "Ксюшкіна сім'я". Ось так, так що. Кому цікаво, дивіться далі. Так, давно не показував кролів. Можливо, кому цікаво. Ось так є сім штук, було десять. Які були слабші, то не витрималися. Так, ці ось. Ось перевернули воду. Отакі колобочки, м'ячики. Вже ось, ось такі, як ладоня. О, і ти, і ти хочеш попасти в кадр, так? Гусенята також бігають. Ось так. Каченята, курчата також гарненькі. Так, вже дополов малину, наскільки це можливо, хоча залишилося ще тут оцей шматочок такий маленький. Е, суха земля, дивіться яка. Але е, хотів уже доробити. Це вже восени. Будемо пускати гусей, качок бігати ось тут. Коли вже нічого не буде на городі, то вони гарно все виїдять уже. І на весну буде просто чиста земля. І собі потім полуничка покажеться. Так, тут е, хочу посадити ось цю полуницю, яка в посилці є. Я вже подивився, але не на все. Так, ось тут ще переб'ю ці груди, добре. І буде тут полуниця. Отак ряд. Отак десь по пів метра одна кущик від кущика отак посаджу. І буде добре. Малина стигне. Уже завтра планую зібрати. Є гарна. Ось така. Дуже люблю. Тут підстеляю так. Ще там є шматок ось такий. Ось ця з кожним днем малина все більше і більше. Ну, скоро будемо дегустувати. Так, тут також дуже гарно. Дивіться, яка.
Ось так. І отут є. Ось так. Доробив те, що мав доробити, прополов до кінця ягоди, полуницю і вже вечором буду висаджувати полуницю та ожину. Ну, відео буде про це, як саме я висаджую. Кому цікаво, слідкуйте за моїми відео, щоб не, не втратити їх, просто підписуйтеся. Так що йдемо з вами до посилочки. Кому цікаво, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Посилку я розпакував, відкрив, тобто вже витягав е, ожину, подивіться, тут якийсь пакет є. Ну, це я чув, що це мамі. Буде мама прийде з роботи, тоді покажу. Ось так. Ось ожина. Ось така. Ось така. Трішки підв'яло, зараз відкрию ось тут. Ну, трішки тут надламалося, але в основному е- центральний пагін цілий. Тобто це нічого. Ось так. Зараз відкрию, поставлю воду і будемо дивитися далі. Ще одне хочу показати, дивіться, їхала до нас три дні. Мені здається, так. Так, три дні. І земля геть не пересохла. Вона була зволожена, але така жара і земля не пересохла. Ось так, це добре. Зараз поставлю у водичку трішки. А можливо і не буду ставити воду, а трошки зволожу, щоб земля не опала сама. І буду садити, і тоді вже налию води у яму. Так, слідуючи, це полуниця. Пізня. Ой. Так. Полуницю я також поставлю у відерко і засиплю водою ось такі молоденькі. Дуже дякую вам за полуницю, за ожину. Також тут є ось дещо мамі. Ну, не знаю, що там є. Уже буде мама і тоді покажу. Ось так. Ось так, полунички є тут досить.
Ось так, гарні саджанці такі. Так що ось так. Так, ось полуницю вже залив водою, так, щоб коріння було в воді і нехай тягне вологи. Так як у нас дуже спекотно, щоб вона потім не пересохала, щоб напилася вдосталь. А коли буду садити, також ще у лунку насиплю води. Ось так. Сижу і думаю, не знаю, чи сипати води сюди, чи не сипати. Ну, зараз буду бачити. Можливо, і насиплю. Так, це мій експеримент також. Ось е, така полуниця в мене, приніс її з теплиці. Ось такий ще перчик. Вирішив посадити в горщик. Він тут підростає вже так, такий гарненький. Зараз його підлию. Ось так, бо земля пересохла. Ось так, і нехай тепер ростуть. Ну і вирішив тут е, трішки зволожити. Ось так. На цю землю насипати, щоб було мокре. І нехай так стоїть до вечора. Хочу подякувати особисто від себе вам і вашій родині за підтримку, за ось такий подарунок. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба. Ви надзвичайно добра людина. Дякую вам за все. Так, ми з вами розпакували ожину і полуницю. Тепер прийшов час розпакувати ось цей пакет. Зараз будемо дивитися, що всередині. Так. Це було написано для моєї мами. Так. Це що у нас? Це кава, бачу. Ось така і ще щось тут є. Ось так. Зараз будемо дивитися, що тут всередині. О, дивіться, яка кружка. Це ось така кава. Ну, не написано. Так, тут є записка. Записка це. Ну, я буду читати. І ось така кружка. Також тут рукавички такі резинові, прозорі. Ось так.
Хочу подякувати від маминого лиця за отакий гарний подарунок. Бажаємо вам миру, міцного здоров'я та добра. Ще раз дякуємо. Мама обов'язково до вас зателефонує сьогодні і подякує особисто. Також дарую вам ось ці квіти. Білий гібіскус. Будьте завжди такими красивими і добрими, як ось ці квіти. Всім дякую за перегляд. Посилання на канал залишу в описі під відео. Підписуйтеся, переглядайте. Це надзвичайно добра і щира людина. Так що всім дякую за перегляд, всім мирного неба і швидше на перемоги. Всім пока-пока.